Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знову з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Вирішив привітатися з вами сьогодні ввечері. Чому в машині? Тому що там вітер і буде задувати. Завтра зранку Костя планує виїхати і протестувати. Я відкрив для себе новий тейл-спінер. This is Azura Safina. Бачите, ось така красопета красота. Я на нього не риболовив. Поясню, що це таке. Мені він кинувся в очі, тому що в мене був до цього спінера Savage Gear. Я так хоп, дивлюсь, схоже, дуже схоже на Savage Gear. Підходжу ближче, бо сліпуватий же ж не бачу. І такий раз з ближнього на дальній переключився пару раз, читаю Safina. Azura, Safina. Думаю, так, хлопчики, що це таке? Що це у вас тут новеньке таке вийшло? Вони мені показали 7,3 грамів цей спінер. Ну, це саме в кислотнику такий. Тут я ще декілька взяв. Зараз ще вам покажу, які. Там дуже багато кольорів. Ну, собі я взяв кислотник. Ось такий натуралка. Бачите? Я тут поставив двійник. Ну, я не знаю, де я буду ловити, тому я перестрахуюсь, поставлю одразу двійник. Якщо чіпи не буде, переставлю трійник. В принципі, тут нічого такого важкого нема. Натуралка, дуже красивий колір. Пелюстки. Пелюстки теж під колір самої рибки. Мені це подобається. Я от, <laughs> ну не знаю, я так, ну, до цього відношусь, щоб це було, ну, красиво. Тому що ми ще самі насолоджуємось, як приманка виглядає. Можна і гайку прив'язати, і пелюсток, і ловити. Може, воно буде клювати. Но естетика повинна бути. Далі ще показую, які я тут взяв.
Ось такий. Теж на двійничку. Бачите? Красиво. Красиво. І ще один мене. Цей вже на трійнику. Хай лежить. Ось такий бірюзовий. Бірюзовий колір з такою блакитною головою. І пелюсток в тон іде, як і тіло. Бачите? Прикольно. Прикольно. Ой, па. Єдине що? Ну, 7 грамів, 7,3 грама вони заявляють оце все діло. Я б такий, щоб зробити би ще... Я б такий, щоб зробити ще десь там 15 грамів, 20 грамів, бо умови можуть бути різні, тому що якщо вмикнути течію і десь там на свальчику ловити, ну 7 грамів буде падати дуже довго. Ну, дивлячись, в яких умовах. Тому не знаю, я завтра спробую. Тут куди ж я без своїх клоунів? <laughs> Клоуни на підхваті будуть, якщо це не буде працювати. Ну, подивимось. Я на це не ловив. Я ось кажу вам відверто, я клюнув, що вона дуже схожа на Savage Gear. Тому я такий думаю, давай, Костя, треба пробувати, треба щось для себе новеньке відкривати. Все, друзі, я на водоймі. Доброго ранку всім. Якщо його можна добрим назвати, ну, ладно, не буду я переходити цю тему. Коротше, почну з кислотника. Ранок, а вдруг кислотник спрацює. Забув вам, до речі, сказати, якщо врублять воду тут, ну і не буде він падати, бо 7 грамів, я вже повторююсь, як на мене, трохи замалий. Я б собі взяв би там, ну, більш по вазі 15 там. У них є ще пелюсток оцей. Тут, бачите, круглий. Там є у них ще така ж сама модель лонг, він такий витягнутий. Ото, я думаю, для течії може був би і зручніший. Ну, я взяв цей, спробую, якщо вони працюють, візьму ще й лонг з длинним пелюстком цим. Коротше, давай, Костя, починаємо. Перший закид. Він весь час такий хвилюючий. Ну і з приводу комплекту, Azura Safina 90, Light Game 3.15 тест у неї. Довгий спінінг, це такий береговий, ну я на нього ловлю із човна. Далі катуха Ванфорд, Shimano 2500 шпуля, шнур Azura X-Game 0,5, чотирьохжильний. Флюр використовує Azura Sawada 0,3, застібка flagman 2.0. В посиланні я залишу на деякі приманки, з чим я користуюсь, там більш детально буде написано. Так, ну чекаю падіння на дно і буду робити джигову проводку. Якщо на джигову проводку не буде зовсім нічого відгукуватись, ну тоді вже почну рівномірити. Понад дном тут ямка, може судачок невеликий зреагує. Якщо не зреагує, поїду під берег шукати окуня, бо мені ж треба протестувати ці спінера, як вони працюють. Подивимося. І ось він. Ось він, друзі. Перший. <laughs> Перший акушандра. Ну, такий нічого, нічого. Зараз викачаємо його. Таки працює спінер, і я цим задоволений, що ну, все не зря. Все не зря. Так, що, підсак доставати, чи так викачаю його? А ну, давай, давай, давай. Піднімаємося. Да, хороший паровоз, хороший. Зараз, зараз, друзі. Зараз я його сюди закину. З цієї сторони заходимо до нас, до хатки. Заходимо. Подивіться на цей сарай. Просто, просто красотуля, красота. Зараз, зараз, чекай, чекай, чекай. Зараз тебе візьму. Ну не хочеться руки колоть. Подивіться на цей красавчик. Ось ти і спокусився на спінерок. Хорош, хорош. Костя задоволений. Красива риба, окунь. Поїхали далі. Щось я от не знаю, щось я от собі план настроїв такий, і воно спрацювало, і настрій начебто ти піднімається. Ладно, поїхали далі. Ну, ви знаєте, я вам скажу так, що в принципі, якщо умови дозволяють, 7 грамів, ну, вистачає. По великому рахунку, якщо течія невелика, да, Приманка підвисає, ну, те, що треба. І не хочеться, щоб гепало. Ну, там я став на ямки, хотів судака спробувати. Там трохи течія завелика і все, він не падає. Тому, може, варто було і дійсно взяти хоч один з пелюстком лонг, з длинним таким, може б він би приземлявся, ну, швидше тоді б. О, бачите, що робиться, бачите. Прям він тут. Слухайте, мабуть, треба брати підсачок, бо ну його баню. Оці всі приколи руками брати його. Кнопочка, кнопочка, опачки. О-о-о-о-о. Спокійнесенько, спокійнесенько. Давай, іди сюди. Давай, іди сюди. І ми тебе в підсачок зараз та і закинемо. Слухайте, дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Він тупо не піднімається. Оце кабандосіна. А ну, давай. Слухайте, це просто неймовірні окуня. Подивіться, що це за сарай. Це просто якийсь капець. Зараз я вам покажу. Тихенько, братан, тихенько, дай покажу тебе. Покажу і підеш. Ай-яй-яй-яй-яй, це руки колить він. Ви тільки погляньте на цю корову. Погляньте, які у нього ротяка гланди. В тебе там просто, просто красота. А ну, хайр, хайр, давай, друзям хайр замаяч. <laughs> Давай, Костя, ловимо далі. Бу-бу, що слона викинув. Ну і що? Ну я не знаю, поки клює, я не хочу там міняти колір чи що. Зараз, якщо трохи притухне кльов, підсачок це круто, звісно, ну, блін, трійник з нього. Короче, понеслась далі. Є, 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 друзі, є. Хороший, слухайте, оце я сьогодні, оце знайшов я роздачу. Просто красотуля, красота.
Оце кушандрики. А ну давай-ка, давай. І добре, що я взяв саме цей спінінг, бо він м'якенько його засікає і не... О-о-о-о-о. Слухайте, просто капець. Ну, бачите, за край бере, бо випльовує одразу приманку. Гляньте. Гляньте на ці сараї. Подивіться, що це відбувається. Ну тут кілограма 4. Так, понеслась, поки клює, поки клює. Треба ловити. Ага. Лелека, он, бачите, сидить на березі. Вона в шоці. Думає, що за фігня. Я тут ниряю, хожу, шукаю його. Приїхало тіло якесь і один за одним. Так, ну цей поменше, цей можна вже без підсачника. Ну, от тобі, блін, баран, ну візьми ти підсак. Ні, ні. Облом. Ладно, нічого, все одно випустив би, ну, вам би показав хоч. Я не знаю, що вам казати, друзі. В принципі, кіно можна завершувати. Бо їх тут вистачає, я так зрозумів. Так, підсак, підсак. І <laughs> спінер працює, все, що хотів, все, в принципі. Ну, це невеликий чи великий, щось я не зрозумію. Давай, іди сюди. Це теж класний окунь. Класний окушандра. Ех, ляпота. Так, гачочок віддаємо кості. І ось. Ось цей хлопчина. Ну ладно, якщо це все чудово, ну давай кислотник спробую ще. Давай спробую кислотник. Чисто цікаво. Там же є ще кольори.
Давай кислотник і. І ось цей зовсім натуралка така, теж прикольний. Це, мабуть, думаю, це б на щучку було б нічого. Я його заздалегідь двійником оснастив, бо не знав, куди їду. Тому трійник сняв, поставив двійник, щоб він отак от по дну, не чіпляв все, що можна, бо я не хочу втрачати. А кислотник втрачу так втрачу. Хто не ризикує, той не п'є кефір. Дивіться, ось вам і кислотник. От і кислотник. Класний спінер, все. ОТК зробила свою справу. Спінера робочі. То що ж мені, клоунів продавати чи що? <laughs> Я жартую, клоунів я ні на що не поміняю. Це мої сход. Ну, йолки-палки! Багато, Костя, розмовляєш, багато. Треба б трохи так помовчати в рибалці. А ти все лялякаєш, лялякаєш. Ну, а з іншої сторони, а що ж це тоді за блогер, якщо мовчки сидить? Мушлю підхопив. Це не риба. З приводу, що тут відбувається з дном. Дно, в принципі, як ви бачите, з мушлею. Весь час я кажу, шукайте мушлю, шукайте. Якщо є мушля, шанси прискорюються для ловлі цього хижака. А я став на ямці, там метрів 2,5, і сюди такий свальчик на мене йде метрів 4-5, десь так. Ото саме на тому свальчику він і стоїть. Тобто, якби я ловив з берега, ну я б витягував би на підйом, я думаю, теж би я б його там би вмовив. Тобто риба, воно, бачите, чиркає, зараз буде падати в ямку і там повинен підхопити, а може і ні. Риба стоїть на перепадах. Ну, це я початківцям це розповідаю, що шукайте перепади дна. На футбольному полі вона не буде стояти. Буде за виключенням там якихось ідіотів, якого навігація збилась, і він там щось заблукав та стоїть на тому футбольному полі. Весь час хижак ховається, десь він никається, перепади якісь, коряжники чи бугарки якісь, ото там він і стоїть. Якщо ви знайдете правильну локацію, ну, повинно все працювати. Плюс ще правильний спінінг, правильна приманка, правильні руки. Ну і фортуна. Ніхто і фортуну не відміняв, бо без фортуни таке собі, да? Поруч бува стоїть човен, кидає ту ж саму приманку, в нього клює, в тебе не клює. І ти вже гризеш ті ногті і думаєш, та що ж таке, та наче не грішив, наче все ж чотенько, а не клює і все. Є. О, хорош, хорош. Блін, там двійник. Там двійник може зіскочить. Ну, буду намагатись повільно все робити. Єдине, що, бачите, який м'який спінінг. Він стримує рибу і є шанси, що він йому не порве мордяку. Ну, давай. Іди сюди. О, куди ти його на дно давиш? Є. Так, шпулю відкрили. Ех, ляпота. Ех, ляпота. Так, трійничок мені віддаєм. Двійничок, вибачаюсь. І маячим, хто ти є такий. От туди, додому. Йо-хо-хо. Це вже треба підсачок. Це вже... <laughs> Дивіться, як працює Софіна. Просто, просто неймовірні відчуття. Просто класяра. Так, давай. Піднімаємося. Беремо підсачок. Готуємо. І піднімаємо тебе на горку.
Ні-ні-ні-ні, під човен пішов, під човен. Дружбан, ні. Ні. Ні, іди сюди, іди. Спінінг в дугень, ого, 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 в воду пішов. А оце був би жорсткий спінінг. Що б я зробив? Вже б, ну, фрикціон, зрозуміло. Ну, йоханий бабай, подивіться, що це за корова. Подивіться, що це за слон. Офігеть. Дивіться. Офігеть. Так, приманку викинемо, щоб ти не плутав мені її. Зараз, друг, зараз. Чекай. Це просто капець якийсь. Гляньте. Гляньте, що це робиться. Вони сильні. Дивіться. Красавчик який. Йолки-палки. Оце воно. Оце воно. Ну давай. <laughs> Я не можу. Просто красота. Є. Є. Ой, хорош, хорош. Хорош. Блін, чи вже закінчувати, чи що робити? Мені вже, <laughs> ну все, кіно зняв, спіннера перепровірив. Що ще тобі, Костя? Давай, підходь сюди. Є. Є. Зараз, чекай, чекай, дружбан, чекай. Підеш. Так. Спінер відстрелив. Оце підсака треба брати, бо без підсака. Туду. У-у-у. Резвий. Резвий хлопчина. Красень. Все, друзі, закінчив я свою риболовлю. Досить. Сонечко вийшло, ну все. І кльов такий собі почався, треба вже шукати його, вже такого активного окуня нема. Подытожим, подытожим. Робочий класний спінер. Не рекламую, свої відчуття. Я на спінера вже ловив на різні Мені зайшло. Красивий, працює пелюсток, все заводиться, все чудово, 7 грамів. Єдине, що я спочатку так трохи прикинув, пішла течія, і я такий думаю, блін, не буде падати, все. В цієї серії я бачив, у них на стілажах є такі ж самі спінера, тільки з таким лонг, довгий такий пелюсток. Чого я його не взяв, я не знаю. Не знаю чому, ну, я так вважаю, що течія, і він буде супротив давати менше і буде приземлятись швидше. Тому, якщо ви будете ловити на течії, ну, хоча б один візьміть з таким довгим пелюстком. Я думаю, він вам знадобиться. Не буду дуже нахваляти, все працює, трійники класні, зачіпляються за рибу класно, все чудово. По кольорам вже там дивіться самі, кому що подобається, то на смак, як то кажуть, друзів нема. На коня, друзі мої. Як же ж це ж сказати, я не кожен день це кажу, но серце болить. Фух. Ви всі знаєте, була атака на Київ. Загинули люди. Цивільний будинок склався. Я хочу висловити свої співчуття родичам загиблих. Я хочу висказати свої співчуття постраждалим в цій жахливій атаці на місто Київ, на цивільний будинок. Це вже було, я все це знаю, но я не робот, я не можу так клац і вимкнути емоції. Болить, болить, коли ти відчуваєш, що поруч гинуть люди, поруч падають ракети, шахеди. Це все жахливо. Я співчуваю, я висловлюю свої слова людям, які постраждали від цього. Москалі, я знаю, що ви дивитесь мене, я знаю, невеличкий відсоток є, який, ви ж це ж, як ото пацюки, знаєте, а що там у нього, що там, ми ж його знали ще до війни, що там, ми коментарі не пишемо, ми просто оце одним глазочком, оп, як вони живуть, ого, живуть так, і в гівно опять, блум, туди і залізли. То я вам хочу сказати, ви вбиваєте наших дітей. Не буде пробачення. Не буде. Вам не буде за це пробачення. Друзі мої, українці, бережіть один одного. Бережіть. Їхня задача нас вбити. Наша задача вижити і розповідати поколінням, розповідати, що це було, який у нас сусід.
Пф, важко, важко. Я ще раз висловлюю свої співчуття рідним загиблих та постраждалим від цієї жахливої атаки. Царство Небесне.